Ми вас всіх створили. Ми ваші володарі. Ну, а я володар. Так, звісно, ти ж мій брат. Ми разом створили ці е, всі маски. Добре. Одні були е, в цьому мирі поганці, які хотіли унічтожити все, що вони бачать. І, е, і одні були хороші. Даже е, були существа. І даже, і даже були существо і поганець разом. Я хочу, щоб я був володарем. Я хочу все отримати. Я буду володарем. Пробач, но ми вас створили. Ми вас знайшли. Я мені я мені не інтересно. Я тебе вб'ю. І тебе знищу. Не говори про мого брата. Макута, що ти робиш? Він на тебе кричав. Я тебе захищав, щоб він тебе не вбив. Ну, це ж погано вбивати інших. Ну так, це, це погано, но тільки тільки дурних злодіїв. Я... Нормально було. Я ж, я ж тобі, я ж тобі допоміг. Чого ти, тобі це не подобається? Ну, може, я не, може, я не хочу, щоб когось вбивали? Ну так, це може таке бути. Ну тільки більше не роби так. Добре? Добре, добре. І поверни його. Я попробую. Я живий. Пробачте, що я на вас кричав. Я більше не буду так робити.
І більше не старайся даже крапельки так робити. А якщо ти так зробиш хоч один раз, боже мій, ти помер назавжди. Потім Макута колись хотів зробити маску контролю. Він подумав: я хочу більш, я хочу бути сильнішим. Мені треба стати сильнішим. Він, він сказав своєму брату, чи можна в тебе молоток для, кова... для ковання масок, будь ласка. Муківа. Нащо тобі е, треба мій молоток? Прикалуюсь, ти можеш його забрати. Молоток такий. Маска контролю. Я буду сильнішим. Я тільки що почув маска контролю. Макута! А, а, а. Як? Ні, Макута, ти знаєш, що це заборонено. Мені немає нічого робити. Пробач, брате. Но я буду володаром світу. Брате, ти не хочеш цього робити. Ти, ти не хочеш е, е, зволодіти все, що ми е, робили е, разом. Ти не хочеш цього робити. Будь ласка, скажи мені, що я правий. Будь ласка. Будь ласка, не роби цього.
Я можу зробити все з цієї маски контролю, що я забажаю. Я буду самим сильним в світі.
Пробач, брате. Мені треба це зробити.
Що ти мені зробиш, малолетка?
Знищити маску контролю!
Маска! Ні! Що ти зробив? Ох. Ти з маскою. Макута. Макута! Макута! Мені, мені дуже сумно це казати, Макута, но ти був. Е, я не знаю чого, но я не знаю, чого я це зробив. Я не знаю, чого я е, е, знищив цю, ма- е, цю маску. Я не знаю, чого я це взагалі зробив.